Українська розвідка та партизани показали фейкові оборонні споруди у Курській області Ерефії.
Просто надули.
Підпілля в Курській області надіслало фото імітації оборонних споруд, на які місцевий князьок Старовойт витратив понад 10 мільярдів рублів. Сам курський губернатор Старовойт заявив, що роботи по укомплектуванню та будівництву двох посилених ліній оборони завершено. Робота проводилась спільно з Міністерством оборони та прикордонним управлінням Курської області. Крім того, що ми бачимо дуже посилені в лапках лінії оборони, ніхто не бачить там жодного військовослужбовця. За інформацією Центру національного спротиву, майже вся лінія державного кордону порожня. Інколи прибуває артилерія для обстрілу мирного населення України та спецпідрозділи ГРУ для проведення терактів на території Сумської області. Але все це пов'язано із імітацією бурхливої діяльності військ агресора в прикордонні.
Коли наші б'ють по території Криму, це дає надію, що от та паніка і та невпевненість, яка останнім часом присутня у окупантів і особливо колаборантів, вони як маркер, да, показують, наскільки, який стан справ у них в Криму. Так от, треба продовжувати, і вони, наші співвітчизники і співгромадяни, вони чекають на те, що ці дії будуть більш потужними і постійними. Це необхідно, тому що я взагалі вважаю, що військові зараз таку тактику взяли, що я її називаю дистанційною деокупацією Криму. Взагалі статус Криму змінився. Да? Ми всі багато років казали, останні 9 років казали, що Росія мілітаризує Крим і вона створює небезпеку в Чорноморському басейні і для європейських держав, і для Туреччини. А зараз вона змушена використовувати Крим тільки як, ну, таку транзитну територію, да? Тому що війна на материковій частині України, вона для них зараз має погані наслідки. Да? І от цей транзит, це єдиний шлях постачання зброї і військових на материк України. Тому, коли Чонгарський мост наші практично, скажімо так, зламали оцей спокійну цей транзит, вже був перший такий дзвоночок, а другий, ну, Дійсно, на цьому мосту дьявола, який побудували росіяни, я не знаю, чому ми його називаємо Кримським мостом, Україна його не будувала. Так от цей мост дьявола вже він не виконує в тому обсязі, який би вони хотіли, оцей транзитні функції. Постійно на день, там по декілька разів вони перекривають цей мост, і це відразу дає, знаєте, навіть от такі от тимчасове їхнє перекриття моста, це впливає на настрій. Тому що багато хто хоче виїхати, постійно вони беруть інформацію, можна, не можна там через цей міст дьявола проїхати, і коли вони чують, що знову він зачинений, це знову віддається такою панікою. Взагалі в Криму, ну, ми досягли, що він став дуже важким для Росії. Його зараз ніхто не розглядає як курортну територію. І більш того, оці всі спекуляції, якими нас намагалися нам постійно втюхувати деякі політичні сили, представники, що там це ж наші громадяни, треба воду дати, да, треба логістику, там, відкрити транспортні шляхи, щоб наші громадяни не стояли там часами в черги, щоб і в Крим поїхати, і з Крима виїхати. А тоді ми намагалися донести, що взагалі це для Путіна Крим не є такою територією, що цього робити не можна, що нашим громадянам взагалі не треба з Крима приїхати на КПП, в якому все там зробили, і асфальт покрили, і щоб вони там документи якісь робили. Це неправда була, це брехня була. Наші громадяни намагалися, коли виїжджали на територію України, їм потрібно було воздух свободи. І вони в першу чергу їхали до Херсона або далі. І от зараз всім стало зрозуміло. Після того, як Каховську ГЕС вони підірвали, так де вода? Так для Путіна так важливо було, щоб для громадян, для росіян, які понаїхавши в Криму, їм вода потрібна. Ні, не потрібна була. Тому от нарешті всі розуміють, да, для чого Крим і чому нам його обов'язково треба визволяти. З Крима почнеться зміна взагалі Росії, вона не залишиться в цих кордонах. І це розуміють, де б ми не були там і в Вашингтоні останнім разом, коли спілкувалися, я особисто спілкувався, всі це розуміють. Тому і Путін це розуміє, це і його банда розуміє. Але нам потрібно далі от Не тільки ми показали вже, ми можемо достати будь-яке місце в Криму, але треба кожного дня оцю дистанційну деокупацію продовжувати. Бити, бити, бити.
Колись це дасть результат.
Резонанс і паніка, вона дуже, дуже важливий фактор в такій війні.
Ну, от ви знаєте, були повідомлення про те, що от цього тижня були повідомлення, я маю на увазі про те, що десь на третину менше туризму в Криму, туристів. Мене взагалі дивує, хто тут їде. Тобто те, що на третину менше, це не дивно. Дивно, що ті решта ще хтось їде туди і ризикує при цьому.
А третину з чого?
Ну, не знаю, може бути, що це дійсно російські повідомлення, і вони змінені, перебільшені і так далі. Але от якщо ми говоримо про Крим, то днями були заяви колишнього президента Франції Ніколя Саркозі про те, що він назвав ілюзією наміри Збройних сил України звільнити Крим і заявив, що, мовляв, Україні не місце в ЄС і так далі. Ну і багато інших таких зашкварних речей. Звісно, що в Офісі президента дали йому різку відповідь на от оці всі заяви, але це до того, що далеко не всі вірять в те, що буде найближчим часом звільнений Крим. Тим не менш, ми розуміємо, наскільки важливий Крим для Росії, і це дійсно може запустити процес, якісь внутрішні процеси в Росії. Хотілося б вірити, дестабілізаційні, я маю на увазі, на майбутнє.
Але коли ми кажемо про внутрішні процеси, чомусь більшість увага і наших партнерів теж на так званих хороших русських і на опозицію. Ні, зовсім ні. Коли ми кажемо, що почнуться внутрішні процеси всередині Росії, це мається, я багато їздив і по Кавказу, і в Татарстані, от я це маю на увазі. От зсередини процеси, коли ми знаємо, що на Кавказі вже є таке поняття, що від України залежить їхнє майбутнє і самостійність. Коли в Татарстані вже йдуть процеси, коли там у них всередині от цих от національних, скажімо, територіях, от там є такі потужні сили, які скористуються тим, от таким станом. І про курорт від третини, ну не знаю від чого, від там взагалі, да, від нуля.
Від нуля, можливо.
Ми зараз моніторимо, от я кажу ж, ми розмовляємо, і є деякі показники, да? Ну, дійсно ж зараз є така небезпека, ну, по-перше, сезону взагалі не було. І, звичайно, в осені почнуться процеси, коли все іще подорожчає. Наприклад, з бензином, там дуже високі ціни і його мало, тобто логістика нарушена, да? І далі буде ще гірше. Але наші, ще раз кажу, налаштовані на те, щоб чим важче буде і чим менше залишиться цих понаїхавших, і окупанти змушені будуть, вони вже на такому шляху стоять, коли родини повивозили, коли все, що награбували, намагаються збагрити і або перевести на територію Росії. Тобто ці всі процеси я і відслідковуємо ми, я тому і називаю це дистанційна деокупація.